Черкащина активно впроваджує проєкт із супроводу військових, ініційований Міністерством у справах ветеранів. Про те, які послуги надають такі фахівці, розповів керівник обласного ветеранського простору «ВЕТЕРАНпро» Олексій Колісник на брифінгу в медіацентрі обласної військової адміністрації. За словами Олексія Колісника, першочерговим завданням у роботі із супроводу ветеранів є допомога у вирішенні індивідуальних проблем.
По суті, фахівець супроводу, класична схема, алгоритм, який передбачає циркулярні документи, це людина, яка повинна зустріти, вирішити цю проблему, допомогти в вирішенні цієї проблеми, спрямувати ветерана або іншу категорію до того фахівця, який надасть більш поглибленішу допомогу, який вирішить проблему, що це питання, чи це буде, наприклад, там, працевлаштування, да, тобто спрямувати на центр зайнятості, не просто відправити людину, а зателефонувати фахівцю центру зайнятості і сказати, що до вас прийде певна людина від нас, якій ви, будь ласка, допоможіть.
Основні напрями підтримки, на яких поки що фокусуються в обласному ветеранському просторі, це працевлаштування, психологічна допомога та соціальна адаптація. Ветерани стикаються з багатьма труднощами, тож головне завдання фахівців – допомогти їм не залишитися зі своїми проблемами наодинці.
Людина, перебуваючи постійно в стресі, постійно перебуваючи в вибросі адреналіна, повертаючись сюди, вона не може себе знайти. Вона постійно тригерить, ну, всі розумієте, да? Постійно її, ну, щось їй не нравиться, вона щось не може себе тут знайти, її там те роздражає, там не так сказали, там не так відповіли, а чому так? Ну, людина починає бачити чорне і біле. Наша задача на цьому просторі, на цій площині, хоча б вирівняти його до позиції сірого.
Для ефективної роботи команда ветеранського простору залучає фахівців різних напрямів, задіяні юристи, психологи, соціальні працівники. Важливо, щоб ці люди мали особистий досвід або розуміння проблем ветеранів, каже Олексій Колісник.
Зараз у нас працюють 4 фахівця, які надають адміністративно-консультаційні послуги. В штаті ще передбачено 3 фахівця супроводу, саме тому і те питання, яке ви мені сьогодні задали перше. Два вже подали заявку, бо це, виходить, проект ветеранських просторів Мінвету в Україні, він тільки починає розвиватися. Він дуже ще дуже сирий, дуже ми майже його самі своїми руками робимо, будуємо і інтегруємо вже паралельно людей, повертаючи їх в наше громадянське суспільство.